Доброго дня, дітки! А ви колись задумувались, скільки професій на світі існує? Професія – це робота, яку людина для себе обрала, справа, якою людина займається в житті. Професій є дуже багато, всі вони потрібні. Ми з вами поговоримо про них сьогодні, які ви знаєте професії, а також дізнаємось про нові і вже знайомі вам. А почнемо ми з чистомовок. Шу, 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 я листи ношу. Листоноша. Ар, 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 тварин лікує ветеринар. Ник, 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 дім будує будівельник. Щі, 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 кухар варить смачні борщі. Дітвора, мені дуже цікаво, як називається людина, яка лазить під водою? Так, водолаз. А людина, яка рубає ліс? Лісоруб. А хто ростить хліб? Хлібороб. А подивіться уважно на екран і скажіть, хто це? Так, це лікар. А скажіть, будь ласка, а що він робить? Виписує рецепт, вимірює тиск, спостерігає, оглядає, консультує, лікує. А чим займається перукар? Стриже, робить зачіску, голить, фарбує, сушить волосся, миє волосся. Молодці! А ще скажіть мені, будь ласка, хто спішить, гасить вогонь, допомагає, ризикує та рятує? Так, пожежник. А хто веде розслідування, допомагає, рятує і все детально перевіряє? Поліцейський. Правильно. А зараз я буду називати вам предмети, а ви мені скажете, кому вони потрібні для роботи. Добре? Ось, наприклад, кастрюля, сковорідка та продукти. Для кухаря, вірно. Шприц, термометр, пластир. Лікарю. Пожежна машина, вогнегасник, шланг, вода. Для пожежника. А пензлик, фарби, палітра. Художнику. А гребінець, ножиці, фен, фарба. Перукарю, правильно.
Допоможіть мені розібратися, хто чим керує. Ось, наприклад, велосипедом керує хто? Велосипедист? А трактором? Тракторист, правильно. А кораблем? Капітан. А на літаку? Пілот. А допомагає йому хто? Стюардеса. А на машині хто їздить? Водій. А потягом хто керує? Машиніст. Дякую вам, дітки, за такі відповіді. А зараз прослухайте віршик. Кожна праця – це уміння, вміння справжні, професійні. Так працює в нас жонглер, так веде автошофер, так фарбує дім маляр, так ось грає сопілкар, так працює в нас двірник, так завзятий танцівник, так пливе спортсмен-плавець, кожен справжній фахівець. Я вам, дітлахи, бажаю, щоб в кожній справі ви були справжніми фахівцями. Бувайте!